Все піде в квітку і в плоди. І заодно не будуть тягнути з землі. Бачите, біля самої землі. Оці всі. Краще зрізати, щоб не пошкодити стовбур. Воно затягнеться. Зараз така погода. От і так в мене тут вже знизу нічого соки тягнути не буде. Отак буде виглядати кущик. Вже обрізаний. І я вон, бачите, йдемо наступний. Ось он де квітка вже. А оцей, що біля землі, він вже прихворів. Хоч я і прискаю його, воно ж все з землі йде. Всі грибки йдуть з землі. І тому отако беремо і низ підстригаємо. Ну, хто виломує, я підстригаю. От. І після цього ще раз будемо прискати фунгіцидами, квадрисом, ревусом. Пропололи, нижні листки зрізали і прискаємо. І ще можна дати борну, зараз квітне він, кислоту. Буде гарно, оці завязі будуть їх більше утворюватися. Якщо бджілка його опила, ту квітку. Отаку все знизу зрізаємо нижні. Ну, ще можна пасанки прибирати, але я просто нижні листочки зрізаю. О, добре. І поки пасанки не цей. Все, що йде на землю, все відрізається. От. І так з кожним кущиком треба операцію таку зараз провести. От. Ну і не забувайте, що колорадський жук також любить помідор, це родина пасльонових, так як і картопля. Тому ще додаю я прискалку, додаю ще інсектициди всякі від колорадського жука. І так можна додати борну, тоді додати від жука і від грибків. О, і помідорки будуть, а взагалі-то можна через день, там через раз прискати то борною, то ще вони люблять марганцовку, я додаю, записував відео. От і так проходимо кожний кущик і будемо мати ми гарний врожай. Не потрібні ці нижні листки у них. Можна пасинки вдаляти також.
Ну, це низькорослий кущ, йому треба дати змогу ж і з сонцем якось працювати. Тобто всі листки, зелену масу йому треба залишити. От таким чином буду мати гарний урожай. Дякую за увагу.